Вітаю, шановні студенти! На жаль, ми сьогодні не змогли побачитись безпосередньо у Zoom, тож давайте поспілкуємося таким чином. Перш ніж я розпочну сьогоднішню нашу лекцію, я хочу прокоментувати ваші завдання, які ви прикріпили до Classroom. Точніше, більшість з вас не прикріпила жодного завдання. А одне, те, що було здано, я змусила повернути, бо воно було виконано не зовсім вірно. Таке неприпустимо. Ми займаємося хоч і заочно, але все ж таки повинні займатися. Я не можу послухати вас на уроці, я не зможу коректувати ваш подих безпосередньо, як це має відбуватися, але в тих реаліях, що в нас є, ми маємо використовувати ті засоби, що в нас наявні. А це аудіозапис. Перш ніж робити аудіозапис, будь ласка, потренуйтеся. Це не можна зробити ось так взяти і записати так просто. Сценічне мовлення – це вправа, яка вимагає м- тренувань. Ви не зможете це зробити одноразово. Це не навичка, що не виходила, а потім раз і почала виходити. Її треба наробити. Тобто, щоб вийшло, треба зробити кілька разів. На уроці я можу це проконтролювати, але все одно, навіть коли б ми займалися очно, я б все одно давала вам домашнє завдання для самостійного тренування. У вас не вистачає мовного навантаження, щоб правильно зробити всі вправи. Якщо ви, звичайно, хочете розвивати свій мовленевий апарат, а не просто отримати якийсь залік на відписку. Але ви його не отримаєте, якщо у вас не буде зданих всіх завдань протягом півріччя. Всі завдання, які виставлені в Google Classroom, мають бути виконані і прийняті мною. Бо якщо вони виконані невірно, я їх повертаю з коментарем, що треба виправити. Тепер я хочу сказати, що. Що було неправильно в тому завданні, що я перевірила. Е, по-перше, не була зроблена, я, я так думаю, що не була зроблена попередньо артикуляційна гімнастика, бо я відчувала затиски, які в мовному апараті дуже сильно відчувалися. Тобто не розім'яті були губи, не розім'ятий язик, тобто не виконано. Взагалі не можна приступати до мовних вправ, не зробивши попередньо мовної розминки. Я до цього повернуся ще в лекції протягом наступного нашого, наступної запису, наступного запису. По-друге, все, що я розказувала на парі, фактично нічого з цього виконано не було, на жаль. Я казала, як треба брати подих, техніку брання подиху. Видих, дих, поличка, поличка, напрягти діафрагму, а тоді починати вимовляти. Це перша помилка. А друга помилка – те, що весь час, коли скінчав, подих е, закінчувався, дівчина його <gasps> брала ось так. І в запису це дуже-дуже сильно чути. Це неприпустимо. Ви маєте звучати так, щоб здавалося, ніби ваш подих нескінченний. Тобто добирати, не брати новий, нову порцію кожного разу, як вона кінчається. <gasps> Ось так. А добирати в будь-якій зручній паузі.
Для цього у вас є крапки, для цього у вас є абзаци, для цього у вас є кінці рядків віршованих. А ця, ця вправа, коли була виконана, то віршовані рядки були десь порізані посередині подихом. Тобто так не можна робити взагалі. Ми з вами, у нас з вами будуть ще лекції на тему правила читання віршів, але віршовані рядки не можна різати по навпіл, треба брати подих або наприкінці кожного рядка, або через рядок, але наприкінці кожного рядка ви маєте робити віршову паузу. Бо це ритм, який заклав поет. Це друга помилка, і я прошу всіх, хто ще не виконував, звернути на це увагу, бо я буду повертати неправильно виконані завдання. І по-третє, е, я б просила також е, обов'язково е, спочатку представлятися. Ми вчимося це робити, це обов'язкова умова, тобто обрамлення нашого віршу. Ну тут в тому завданні, що я перевірила, там з цим було все в порядку, я просто нагадую, щоб всі інші не забували це робити. Спочатку ім'я, потім прізвище, потім назва вправи, малесенька пауза і починаємо виконувати. Вправа скакалка виконується спочатку рух, а потім до нього додається мовлення. Я вже казала, як це робити. Давайте я, може, ще раз покажу в цьому відео, щоб вам було зрозуміло, бо я наполягаю на виконанні цієї вправи. Зараз я вам покажу, як це робиться. Я думаю, звісно, буде трохи смішно, але я це зроблю. Отже, будь ласочка, дивіться уважно. Спочатку я починаю стрибати, а потім додаю мовлення. Мовлення в іншому темпі, ніж рух. Зі скакалкою стрибаю. Я навчитися бажаю подихом своїм ладати, так, щоб звук він міг тримати. Голос звучний, рівно ллється, легко це мені вдається. Раз, два, раз, два, раз, два, раз. Я стрибаю довгий час. Я зупинилася, бо задишки в мене нема, бо я тренована. Отже, я прошу вас зробити так само. А для цього треба потренуватися заздалегідь. І не забувати про те, що голосний звук, ударний наголошений голосний звук, має бути подовжений. Він має звучати трохи довше, ніж ненаголошений. Зі скакалкою стрибаю, я навчитися бажаю, тобто вимовляти ці звуки, а не просто це скоромовками ми теж будемо робити, але не так працюють над скоромовками. Зрозуміло, я думаю, що ви зможете виконати цю вправу правильно. І тепер я переходжу до нашої сьогоднішньої лекції. І її я викладу окремим відео.